Приготуємо курячі гомілки в тісті. Підготуємо наступні інгредієнти. Спочатку готуємо начинку для мішечків з тіста. Начинка може бути з гомілок та картоплі або сиру і гомілок. З картоплі робимо пюре. Гомілки смажимо на пательні. Сир. Якщо він у вас цілий, то натираємо його на терці. А якщо слайсами, то просто будемо покривати ними тісто. Починаємо замішувати тісто. Додаємо в миску теплу воду, дріжджі, сіль, цукор та олію. Перемішуємо всі інгредієнти та також додаємо п'ять столових ложок борошна. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Ставимо на газ воду, щоб вона закипіла, та вливаємо її в миску, перемішуємо. Додаємо ще борошна та замішуємо тісто. Ставимо тісто в тепле місце та залишаємо його на півгодини, щоб воно піднялося. Починаємо робити гомілки в тісті. Покриваємо тісто сиром або картоплею. Обирайте за власним бажанням. Кладемо гомілку та обгортаємо її тістом з начинкою. Відправляємо страву в духовку на півгодини при температурі двісті градусів. Готово! Можемо подавати страву до столу. Всім смачного!